Дивіться, яка в нас краса. Всім привіт! Зараз у нас випав перший сніг, зараз також іде сніг. Ось така в нас краса. Просто це тут мало зараз снігу. Подивіться просто, яка краса. Так, дуже. Зараз показую, що у нас мінус один. Якщо придивитись, то видно. І ось така краса, ви бачите? Так, зараз ми прийшли, щоб виміряти ось це отверстие для е, заслоночки на їхню будочку. І це їхній перший сніжок цих двох малишок. І вони бояться виходити. Коло будочки немає взагалі ніяких слідів. Тобто вони не виходили з будочки, бо бояться сніжку. Вони цього ніколи не бачили. А в той ще щось з лапкою. Да, зайчики сидять, бояться. Чуть мої хороші такі собаки. Все, їм, по-моєму, подобається сніжок. Такі хороші, хороші малиші. Малиші, карандаші, тіпусі. Це їхній перший сніжок, і мені здається, їм дуже подобається. Собакіни, та вам подобається? Собаки. Ой боже, ой боже. Як ви бігаєте, зайчики, то наша мушка собачка. А їм так подобається, он, он бігають так. Ось вони прийшли вже кушать, ми їх зараз годуємо. Прикрутили їм ось таку заслоночку, тому що вже холодно. Їм треба заслонка і треба їм її показати, щоб вони знали, як заходить. Ось так. Ідіть кушать, зайчики. Ось так вони кушають. Їм, мені здається, он... кое-хто ще й виварився в сніжку, бо мокрий вже. І їм сподобався сніжок. Та, кушають зайчики. Прийшла їх привітати наша собачка Мушка. Та? Да, дівчатка? Мої дівчатка, хороші такі зайчики. Ті боже, ті боже, такі малиші. Малиші, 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 малиші такі. Вам подобається сніжок, да? Вам подобається сніжок? Божечки мої такі хороші. <laughs> Мені здається, їм дуже подобається. Це все вони находили. Дя? Дя, це все ви находили, дя? Ой, ті божі, які красиві. Ой, ті божі, ті божі. Малиші які. Малиші. Зайчики такі мої. Їм подобається сніжок. Зараз що у нас? Треба розморозити собачкам водичку, тому що у нас зараз мороз, да, зайчики ми? І водичка замерзла, зрозуміло, що.
І треба це виправити. Зараз я налью і розморозиться. Вона тут кип'ят, ну як не кип'яточок, тепла, гаряча, тепла водичка просто. Отак, і котикам так же само треба ось так. Щоб вони попили, тому що це дуже-дуже важливо. Не забувайте це робити для своїх тваринок, тому що це дуже-дуже треба. А що з носиком, Бакс? Холодно, ховайся в будочку, малиш. Сопілки. <laughs> Ховайтесь в будочку. Ось така в нас краса. Сніжок. І зараз іде сніжок. Дуже красиво. І зрозуміло, що котикам так же само у них ще тут сніжок, але ми нальємо сніжок, тому що я його вже ніяк не витрясу. О, ось так. І все хорошо, все розмерзлося вже. Ось так у нас красиво. Можливо, ви запитаєте, як реагує наша собачка Мушка на сніжок та котики? Абсолютно нормально, тому що це її не перший сніжок, зрозуміло, що вона собі по ньому бігає, в неї така шорстка велика, м'якенька. Їй в ній тепленько і їй добре. Соломка в наших тваринок є, ми їм також вчора насипали соломочку. От. І ось так. Їй все подобається, їй падає на неї сніжок, їй це не тривожить, тому що в неї дуже-дуже густа шорстка та плюс ось такий подшорсток дуже густий також, так що їй взагалі не холодно. У котиків так же само, ось котячі середи мушкані, все хорошо. Зараз прийшли їм водичку тепленьку принесли та соломку їм принесли, відкриваємо. А тут такі дві красуні сидять, нас чекають. Дякую, мої зайчики. Дякую, хорошенькі такі. Ой, ті бої, зайчики. Зараз ось водичку і соломку зараз положимо. Так, зараз ми їх не захотіли виганяти з будочку, насели їм ось такий гарний, гарний порожок соломки, щоб їм тут було тепленько, так сказати, виходить і заходить. Така тут заслоночка в них там лежить теплесеньке. Під низом там чуть-чуть соломки також є. Ось такі двоє дівчаток віддаються в добрі ручки. Все. Тепла водичка, соломка, заслоночка, будочка, все є. Є.
Зараз покормили котиків, кашка з кормиком, з підливкою, шийками. І ми тут поставили мисочку з соломкою для котиків, а в неї залізла мушка, хоча в неї є будочка, да, мушка? Мушка, як ти це оправдаєш, мушка? Вона сюди помістилась, їй тут зручно, тепло і комфортно. Да, зірочка, мушка? Тобі тут комфортно, да? Це, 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 це ж ми для котиків поставили, тут для них є така настилалочка тепла. Кормик сухенький також є. Мушка, їй тут тепло. Ось так. А тим часом у нас вже розстав сніжок на сьогоднішній вечір. Вчора ще він був. Тержик. Сьогодні вже в нас немає снігу. Ну що ж, така в нас перемінлива погода. То є, то нема. Да, Рижик, зайчик такий хороший. Ось якось так. Рижик, скажи всім привіт. Кс-кс-кс-кс. Рижик, Рижик, скажи привіт, Рижик. Стой, скажи. Ай, боже, такий Рижик.